На базі медичного центру лікаря Ніколаєва починає працювати школа-практика з ультразвуку для початківців. Авторський курс Олени Сусідко. Цільова аудиторія: лікарі-акушер-гінекологи, лікарі ультразвукової діагностики, інтерни, що пройшли попередньо тести з теоретичної частини або теоретичний експрес-курс з УЗД в гінекології. За період навчання ви отримаєте 8 годин практики на запрошених моделях, 8-10 досліджень, навчання за принципом «рука в руці». Курсант постійно перебуває за апаратом УЗД, вчитель перебуває поруч, показує і коригує рухи курсанта. Навчання опису протоколів УЗД згідно з сучасними класифікаціями, формування мислення лікаря-діагноста для коректного заключення. Навчитеся правильно давати рекомендації після заключення. Місце проведення – місто Дніпро, Старокозацька, 7, медичний центр лікаря Ніколаєва.